Оса. Ніхто її не любить, тому і не голубить. Бояться її всі, у всій її красі. Вона, як і бджілка, літає по квітках, та бджілки мед беруть, а оси лише п'ють нектар із квіток, ганяють бджілок, немов собаки, такі вже забіяки. Чому всі оси такі кусючі? Адже на вигляд вони не злючі. Та спробуйте осу роздратувати, прийдеться вам чимдуж тікати. Тонкий стан оси, неперевершеної він краси. Оса немов та балерина і вигнута у неї спина, а які дивні в неї ріжки, на баранячі схожі трішки, а щелепи які міцні, не любить оса тіні, на сонці все її життя. Закінчилася оповідка ця. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться, підпишіться, підпишіться.